Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно. Сьогоднішній квіз присвячено українській поезії. Ваше завдання – назвати автора за рядками твору.
Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям. За нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени. Ліна Костенко, спини мене.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. Володимир Сосюра. Так ніхто не кохав.
Нагадаємо, що це вже друга гра такого формату. Посилання на першу залишимо в описі.
Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Іван Франко. Гімн.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Павло Тичина. Гаї шумлять.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко. Мені однаково.
Коли ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, моя струнка солодка згубо, і я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці. Дмитро Павличко. Коли ми йшли удвох з тобою.
Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль, бути разом, в однім цілунку, злить уста і серця свої. Тільки хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї. Василь Стус. Не любити тебе не можна.
Стоїть гора висока, попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як скло вона блищить, долиною зеленою кудись вона біжить. Леонід Глібов, Журба.
За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі. Стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину. Вибрати не можна тільки батьківщину.
Василь Симоненко. Лебеді материнства.
Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі. Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злива, перші матері слова, перша пісня колискова. Як розлучимось з тобою, як забудем голос твій, і вітчизні дорогій говоритимем чужою? Олександр Олесь. Рідна мова в рідній школі.
Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Леся Українка. Вишеньки, черешеньки.
Що є свобода? Добро в ній якеє? Кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо, не злотне. Зрівнявши все злото проти свободи, воно лиш болото. О, як би в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою. Вольності, Отче, Богдане, герою. Григорій Сковорода. De Libertate.
Грицю, Грицю, до роботи. В Гриця порвані чоботи. Грицю, Грицю, до телят. В Гриця ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити. Гриць не здужає робити. Грицю, Грицю, врубай дров. Кахи-кахи, нездоров. Маруся Чурай. Грицю, Грицю, до роботи.
Ніч яка, Господи, місячна, зоряна, ясно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем укупі ми тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Михайло Старицький. Виклик.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Павло Тичина.
Я утверждаюсь.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. У коментарях пишіть, скільки правильних відповідей дали ви, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові квізи. Діліться цим відео зі своїми друзями. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!